Вітаю, рухаємось далі нашим курсом і перевіримо, що у нас є в нашій базі знань, в нашій базі даних щодо програмування на Python. Змінну створити можемо? Можемо. Присвоїти їй значення? Чому ні? Ввести, вивести дані та ще й перетворити їх, наприклад, на цілі чи дійсні числа, здається, можемо, int, float, пригадали. Арифметика зовсім трохи, звичайні арифметичні операції. А також використовуємо мовні моделі типу чату GPT, копілотів для створення коду і перевірки власних помилок. Є це в нас в наявності, то поїхали далі, не будемо зупинятися. Що сьогодні за тема, що ми будемо розглядати? Розглядати будемо, як програма взагалі може щось аналізувати та приймати рішення. Звучить нібито не дуже просто, але насправді це найлегша тема, яка є в будь-якій мові програмування. Як будувати умовні конструкції. І якщо у вас в досвіді вже є if або else, або разом, то ви знаєте, про що буде йти мова. Отже, умовні конструкції. Почнемо з двох основних. Коротка форма. Якщо у нас є одна умова, то давайте щось зробимо. If і далі перевірка умови, і далі певна дія. Якщо у нас там змінна x більше 5, виводимо yes. Повна форма – це коли у нас є вибір лише з двох варіантів. Чорна чи біла футболочка зранку, чай чи каву, який ми вам пропонуємо, або ви комусь пропонуєте. І це достатньо обмежений варіант, так, третього не існує. Якщо умова вірна, зробимо одну дію, інакше зробимо іншу. Ну, здається, з цим все зрозуміло. Залишається перейти в наше середовище та відпрацювати ці види умовних конструкцій, коротку та повну форми. Додати інші змінні, подивитись навколо себе, де ми робимо різні перевірочки, ну, ту саму чай-каву написати. І, звичайно ж, не забуваємо, що ми працюємо з користувачем, якому треба все-все-все пояснювати. Введи, будь ласка, ось ти ввів таке, а треба було зовсім інше. Ну, треба спілкуватися. Далі ми з вами подивимось, як це може бути в коді. Це може бути якийсь ігровий сценарій. Ось у нас тут є сценарій щодо певної гри. У нас є рахунок, є, можливо, бонусні поінти які-небудь. Отже, якийсь тут движ точно відбувається. І давайте подивимося, що тут є. Є купа змінних. Подивіться одразу, яких вони типів, де цілі числа, де дійсні числа. Ага, з'являється час і швидкість, непогано. З'являється якась площа І ми підраховуємо загальний рахунок, швидкість, площу, якось тут все рухається, і начебто ніякого аналізу тут ще немає. Давайте додамо умовні конструкції. Наша коротка форма буде нам допомагати поміряти, що ми можемо в цьому коді поміряти? Ну, наприклад, відстань або час. Повна форма дасть можливість нам продовжити гру, yes варіант, так, все окей, або почати її спочатку. І ось тут у нас далі йдуть приклади. Зверніть увагу на синтаксис, після умовної конструкції ставиться двокрапка, хто прийшов з подібних мов, так в дужки можна не брати, і у нас є приклад. Ми вибираємо напрямок, у нас їх нехай буде 4, хочете додавайте 8. Отже, якщо ми приймаємо вгору або якесь там число, яке відповідає цьому напряму, ми виводимо повідомлення. Гравець рухається вгору. Що зробити з цим кодом? Думаю, що ви вже зрозуміли, дописати інші напрямки. І зупиняємось прямо на цьому завданні і дописуємо всі інші варіанти. А тепер подивимось на повну форму. Хоч вона і називається повна, але насправді вона дуже-дуже обмежена. У нас є декілька варіантів, і в нашій грі ми можемо пройти далі лише коли ми виберемо ключ. Всі інші варіанти, золото, діаманти, неправильні, не підходять. Отже, прописуємо цю умову і зверніть, будь ласка, увагу ось на що. Якщо ви не писали ще раніше умови, то ми ставимо два знаки дорівнює в точній умові. Чому? Тому що коли там буде один знак, то має бути присвоєння. І в Python для того, щоб ми не робили цю логічну помилку, зробили дуже чітко. Хочете присвоїти, пишіть одне дорівнює, а як тільки з'являється умова, там два дорівнює і не сперечаємось. Отже, дописуємо далі код, зупиняємось, пишемо свій приклад вибору в грі. Там дуже багато. Візьміть свою будь-яку вашу улюблену гру, згадайте, які там є вибори, і спробуйте переписати так, щоб це реалізувало якусь таку модель вибору в вашій грі. А чи всі умови ми розібрали? Ні, не всі. Звичайно, і в житті, і в грі все буває набагато складніше. Коли нам треба вибирати не з однієї умови, не з двох, а є ціла низка умов, і лише там за виконанням певних логічних конструкцій щось буде відбуватися. Що робити? Вже все зроблено. Поєднали ці всі умови в умови складені. Інколи їх називають складними, але що тут складного, давайте подивимося. Отже, Починаємо. Якщо перша умова виконується, здоров'я більше 80, кажемо, що гравець буде атакувати. Ну, такий в нього характер. Elif, else if, інакше, якщо, скорочено, здоров'я більше 50, тобто ми першу гілку вже відрізали і все, що більше 80, вже перевірили. Тепер у нас іде, якщо більше 50, тобто насправді буде від 50 до 80, то буде там якісь інші спеціальні здібності, і він знову в грі. Інакше гравець використовує закляття відновлення. Так, у нього менше, ніж 50 здоров'я, і треба щось з цим робити. Ось таким чином будуються складені умови. Ще один приклад про прибульців. Давайте подивимося, що ж відбувається в цій страшній історії. У нас є прибульці, у нас є певна відстань, і у нас є певний статус. Ну, ці прибульці можуть бути агресивними, неагресивними, мирними і так далі. І от якщо цей статус, ви бачите, мирні у нас, да, ми зустрічаємось з мирними прибульцями. Інакше, якщо агресивні і відстань менше 100, то ой-ой-ой, вони атакують, треба нам оборонні сили, щось будемо робити. Але якщо наш агресор на великій відстані, або там відстань, яка є більш-менш безпечною, то вони наближаються і ми починаємо готуватись. Ну, а якщо взагалі нічого немає, ніяких прибульців, спокійно вивчаємо ландшафт і дивимося, що відбувається. Ось хороший приклад такої складеної умови. Перевірте її, зробіть, звичайно, свої речі і зробіть свої приклади. Є ще один варіант, як описувати умови, і мені він особисто дуже подобається. Якщо ми ось такі складені умови, давайте повернемось до попереднього і подивимось на прибульця агресивного, у якого відстань більше 100 і менше 200. Ну, така нехай така умова. Ми можемо, бачите, це прописати саме ось такою складеною логічною конструкцією. Or, and або not. Найчастіше використовується and, or. Ну і, в принципі, можемо з такими конструкціями також попрацювати. Вони дуже красиво виглядають. У вас тут є приклад з прибульцями, можете натискати, але спробуйте спочатку прописати це самостійно. Ну і якщо вже не виходить, натискаємо на код, дивимося, що там є. Давайте перевіримо, чи цей код на місці. Все може бути. Завантажується Replit і, скоріше за все, завантажується наш код з прибульцями. Так, код є, приклад є, працюйте, будь ласка.
Ось такі логічні конструкції and, or, not дозволяють нам прописати достатньо багато цікавих умов. І давайте спробуємо вибрати там другого пілота собі. Звичайно, це може бути і Microsoft Copilot, наприклад. Але ми спробуємо вибрати його реально, провести співбесіду і подумати, а який же нам потрібен другий пілот? Ну, хотілося б людину з досвідом, і хотілося людину таку фізично витриману, щоб вона витривалу, щоб вона могла з нами бути в довгій космічній подорожі. І тут ми так само можемо прописати ось таку логічну умову. Звичайно, ви можете додати свої умови і додати їх більш цікавими. І тут у нас, бачите, є такі приклади, і не один приклад. Тобто перевірити будь-які алгоритми, прописавши їх за допомогою логічних операцій, за допомогою будь-яких умовних конструкцій, визначити, наприклад, чи є життя на планеті, і тут у нас є три критерії, і все це обов'язково відтестувати, перевірити. У вас є завдання, зупиняйтесь, робіть ці завдання. У вас є приклади і, звичайно, бажання створювати текстові ігри на Python. А ми зустрінемось. Не забувайте писати коментарі під відео. Це буде дуже корисно для вас. І це буде дуже приємно для того, хто створює для вас ці відео. Зустрінемось.